Ці хоча б відкритись нормально, прошу вас. О, це відкрилося так, як потрібно. Так, як француз прописав. Угу. Кайф просто. Просто кайф. Поки я пропоную не чекати оцього підігріву цієї одної страви, ми зразу підігріємо і цю, і трошки фондю підігріємо теж. А де ми його підігріємо? А вон там. Поки будемо мішати ці. Давай. Фу, гаряче, зрозумів, що вони зразу цю штучечку зробили, тому що її навіть протримувати важко. Якось теж не сильно придумано, тому що я намагаюся з цього боку схватити цією штукою, а вона трошки менша. З тієї нормально. Так, нехай. Але щось мені здається, що це не м'ясо, а це риба. Потрібно перевести і знати точно. Написано, що це з курки. Але е, тут явний такий лимонний запах. Тому я й подумав, що це може риба, типу, що, ну, ви знаєте всі, що лимон дуже класно пасує до риби, а до курки, ну, перший раз таке буду пробувати.